Чего? Що? Ти бачив! Коротше, ми їхали в нас, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав висловлював нам купу слів. Ти знаєш? що? Я кадати цю бумажку віддав в аеропорту де Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для зсу. Я колись нас підвіз мужик, потянув. Стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінувся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро. І один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім у нас мужик підвозить, рани на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь і тут мій написано, написав. Вийшло? Це як таке в світі відбувається? Це impossible. Він зрозумів, що це я писав? It's yeah, have a nice day. Yeah. Та це неможливо! Yeah. Та, це, yeah. та це, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як? Ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застрягли на дорогі, і, чувак, нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.